Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, нашим воїнам, які захищають нас від страшного ворога. Нашим ворогам, які захищають свій народ. Слава нашій нації і смерть нашим ворогам. Слава нашим воїнам, які несуть смерть нашому ворогу. І чим менше залишиться ворогів, тим буде краще. Єдине що варто пам'ятати, що світ – це арена боротьби. І тому на місце одного ворога обов'язково прийде інший. І народ, який не здатен себе захистити, він зникне. Українці показали, що вони здатні себе захистити. Українці показали, що у них є сила, у них є дух. Але, панове, сила і дух – це чудово. А що іще? Панове, у нас іще дуже-дуже сильно розвинена інфантильність. Багато людей, як малі діти. Так, вони дорослі, вони вважають себе дорослими. Ну, ви подивіться, от бігає шкет з цигаркою в зубах, матюкається. І він уже відчуває себе дорослим. Якщо він підросте й порозумнішає, то він зрозуміє, що ні, не дорослий був. Але так хотілося бути дорослим, і так воно відчувалося. А що я хочу сказати, панове, от знову так звучить там де-не-де, прийде весна і саджати будемо. Ну, вже сходяться всі на думки, що зимою наступать погано буде. І навряд чи удасться дуже так гарно звільнити всю Україну, тобто доведеться це все добивати весною. Ну і багато ж хто, ну, будемо після перемоги розберемося. Будемо саджати. Ну, звичайно, будемо, панове. От що-що, а саджати у нас хочуть. Не виходить завжди, але хочуть. По уму, не по уму, але аби саджати. Знаєте, я отак от згадую, в літературі читав, козаки наші казали, що євреї христопродавці, вони Христа розіп'яли. Так, коли їх запитали, то вони сказали: «Розіпни його». Ну, власне кажучи, тоді не саджали, тоді просто розпинали.
Звичайно, українці ж не такі, правда? Ми ж українці, ми справедливі. Панове, а питання таке, а хто буде саджати? Хто буде вирішувати, кого саджати? Ну, звичайно ж, народ, да? І, звичайно, це ж наш український народ вирішив, що треба саджати рифмайстера. Бо він, скотина, чимсь не сподобався нашій владі. І, відповідно, всіх інших. І наш юридично освічений президент людину, який чудово повинен був знати, що не можна людину називати злочинцем, поки суд не визнав його злочинцем. Він його визнав злочинцем. Мурижили, мурижили, ну не підходить, не він, не підходить. Ну, а обіцяв же когось посадити, ну нічого не виходить. Довелося випустити. 1,5 роки просидів. Ну, я так розумію, що коли порядна людина наступила іншій на ногу, це властиво українцям. Кажуть, перепрошую, вибачаються. Тобто навіть якщо трошки штурханув, або так і здалося, що штурхнув, ми вибачаємося. Це порядність, це наша українська порядність. І, відповідно, наша українська влада, ну, однозначно має таку порядність. Ну, наша влада якась така своя порядність. Бо навіть не вибачилися. Так, тихенько випустили, іди не гавкай. А вибачитися людина 1,5 року ні за що, ні про що. Так от, кого саджати, будуть вирішувати оці ось законники з юридичною освітою, з дипломами юридичної освіти. А коли весь світ каже, що Єрмак злочинець, шпигун,
Не, ми разом прийшли, разом підемо.
Так може разом сядете?
Не, разом підемо.
Так от, панове, але сволота Гео Лерос, ну це ж яку треба мати безсовісну совість, перепрошую за тавтологію, робити відеозаписи, як Єрмак торгує посадами. Загинувший брат Єрмака раптом ожив і торгує разом з братом посадами.
І кругом розставили російських шпигунів. В результаті у нас військово-промисловий комплекс, зупинилася робота, ні заказів нема, нічого. Тут у нас війна, ворог захопив частину України, але нічого не робиться. Мало того, здали схід, тобто схід, перепрошую, здали південь. І, ну, справедливі керівники, які, ну, вони ж повинні саджати будуть, да, покарали. Сказали, винні оці ось генерали, вони їх назначили, дали генеральські посади, дали генеральські звання, забрали звання. Ну, це страшна кара. Панове. Так щось, дуже щось похоже так, знаєте, як ото Христа. Головне визнати, тикнуть пальцем і сказати «винний». А ми, українці, обов'язково підтримаємо. Для нас же головне, щоб ми були єдині разом із тими, хто саджає. Бо інакше можна виявитися в числі тих, кого саджають. Це так виходить. Це наша українська правда. Вам це подобається? Мої любі брати і сестри українці. Мабуть, в Україні має бути все-таки по справедливості. То я просто пропоную, давайте подумаємо. Як так? Наші люди, скільки там казали, в Верховній Раді всіх треба стріляти. Окей, чудово, панове. А як вони в ту Верховну Раду пролізли? Хто їх туди вибрав? Тобто ви вибирали покидьків, надіялися, що вони все, що вам наобіцяли, сім міхів горіхів, вони виконають? А виявляється, ну немає тих горіхів і міхів немає. І гречана вовна вас не гріє. Ну так тоді треба, значить, їх стріляти? Панове, так може конкретно кожного брати за душу, який обіцяв, але ж іще треба розібратися. Дехто обіцяв зразу, не маючи такої можливості. Тобто просто, перепрошую, я вже казав, пам'ятаєте, золотий дощ, тобто стять межи очі. Вам стяли межи очі. І ви на це купилися. Так хто ви є? Може ж треба трошки так, знаєте, глянути на себе в зеркало і жахнуться?
Бо інакше, якщо ми цього не научимося робити, якщо ми не подорослішаємо, то ми знову і знову будемо вибирати. Ну що ж, панове, це так загальна преамбула. А амбула така, панове, я вже казав, більшість людей, вибачте, 86%, панове, це дуже багато. І зараз в світі заведений такий порядок, що все вирішується більшістю голосів. Тобто, якщо всі висадилися десь, ну, лайнер потонув на безлюдному острові, і голосують, що ми сьогодні на вечерю готуємо, шашлики чи манну кашу, язвенники кажуть манну кашу, манну кашу, а всі інші, та нафіг манна каша, шашлики, то через якийсь час ті, в кого язва, вони просто здохнуть. Отака демократія. Так от, панове, нам треба тим, хто розуміє, тим, хто не піддається під це ось, під це зомбування, треба об'єднуватися і вирішувати, що нам робити. Нам треба перекривати цей вплив. Власне кажучи, коли всі думають, що головне – це більшість, ні, панове. Знаєте, як той анекдот, коли йдуть два мисливці, раптом підняли з берлоги медведя, медведь до них біжить, один скидає чоботи, одіває кросовки. А цей мисливець каже: та безполезно, каже, медвідь біжить скоростю швидкість кілометрів 40 кілометрів в час, ти від його не втечеш. А він каже: а мені головне тебе обігнати. Так от, панове, нам треба, щоб наша влада розуміла, що ми є ті, на кого їм треба зважати. Ми маємо, якщо ми розуміємо, в чому вина, що до чого, то саме ми повинні пояснювати людям, щоб вони це розуміли. Ми повинні боротися за те, що повинен бути порядок людей. І нам треба вирішувати, як зупинити оцю карусель брехні. Бо якщо ми її не зупинимо, карусель брехні, то так воно і буде. Ну, а з війною, панове, що вам сказати? Наші воїни прекрасні. Наші брати і сестри, вони воюють, захищають. Це саме завдяки українському народу був зірваний договорняк нашої влади із Путіним.
Я не можу сказати, хто з влади давав вказівку розмінувати Чонгар, пропустити війська, хто дав вказівку відвести війська із Сум, із інших міст. Але такі вказівки були. І ці вказівки могли давати тільки люди з дуже високих посад. Так от, панове, весна прийде, саджати будемо. Але навряд чи нам дадуть саджати тих людей. Бо доведеться сідати тим, хто дає дозвіл на посадку. Той, хто нам обіцяв, що саджати будемо. А саджати будуть генерала Кривоноса за те, що він оборонявся, аеропорт закривав. Будуть саджати тих, які стугни забрали з складів, і їх не взірвала ракета, яка прилетіла трошки пізніше. Будуть саджати тих, хто зірвав договорняк. Такий класний договорняк. Пам'ятаєте, як президент казав? Він був щасливий. Подивіться відео, найдіть, як він... У людини камінь з душі впав. Він сказав: готуйтеся до шашликів, все буде клас. Так каже людина, у якої упав з душі камінь. Так от, вибачте, будь ласка, якби перед цим сказали, що в Україну зайшли там натовські війська, в Україну завезли зброю, завели все добре. І тепер ми готуємося до шашликів, тому що ворог не нападе, Україна сильна, як ніколи. Але ні, він 3 роки її ослабляв. У нас був зупинений військово-промисловий комплекс. У нас броніки з армії забрали, сказали, вони не годяться. Ці не годяться, а інших не купили, зате дорогу клали. І зараз дороги кладуть. А, як кажуть будівельники, ну, найкраще красти це на дорогах. Взагалі на будівництві красти гарно, а на дорогах це взагалі золоте дно. Ну, такі діла, панове. Так от, весна прийде, саджати будемо. Але я пропоную іще інше. Весна прийде. І давайте розберемося і подумаємо, хто винен і в чому винен. Бо якщо Порошенка звинувачують, що при ньому зірвалися 4 склади, мені досі дебіли пишуть. Дебіли! У нас війна. У нас близько мільйона стукачів, тобто агентів, люди, які на крючку в Росії.
І склади взірвалися, винуватий Порошенко. Панове, я не кажу, що він ідеальна людина. Але він що, повинен був бігати між чотирма складами з ружом і охоронять? І так далі. То якщо це так, то тоді за що повинен відповідати Зеленський? За кожен приліт ракети? Ну, раз він президент. І ціла куча людей. Ну, вибачте, будь ласка, панове. Дуже б не хотілося, але, можливо, так ви отямитесь. Ви тупі. Ті люди, які мені кажуть, от, при Порошенку в Верховній Раді по 10 разів переголосовували. Так це якраз і каже про те, що в Порошенка не було влади. Опозиція, причому ворожа опозиція. Хто в нас? ОПЗЖ і інші ці партії, Слуги народу, фу, перепрошую, Слуги народу, Партія регіонів і так далі. І вони вирішували. Це люди, які працювали на ворога. І вони там ту кадриль грали. І я розумію, що нашим людям хочеться, щоб раз ти взяв булаву, то ти гетьман, за все відповідаєш. Так от, панове, добре, давайте розберемося і отгепаємо Порошенка за його провини. Але другою рукою давайте притримаємо Зеленського і розберемося, кому з які провини треба навалять. Так от, весна прийде, і давайте навалювати будемо. По вині. Добре, панове, перепрошую. З приводу війни, з приводу всього, панове, тяжко. Ми перемагаємо. Ми гонимо ворога. Якщо вже вони почали наймати за кордоном, як колобка ліпить, знаєте, по всім сусекам мести, всякий сморід, всякий бруд, щоб зліпити колобка, то це значить, що їм капець. І оті кацапи, які раділи, о, армія перемагає, але коли виявилося, що треба воювати, вони миттєво стали розбігатися, як щури. Це такий народ. Вони переможці. Вони генетичні переможці. Тобто вони нападають тільки на слабішого, щоб гарантовано перемогти. А як отримують в рило в відповідь, то вони розбігаються. І звинувачують в русофобії. Так от, вибачте, будь ласка, панове, вони нам допомогли відчути не русофобію, а русоненависть.
Не чисто, як сказати, національна, а от є кацап, стан душі, різник, вбивця. Так от, кацапоненависть. Тож тримаємося разом, об'єднуємося. Що нас всіх об'єднує? Порохоботів, зеленоботів, наша армія, наші діти, які нас захищають, наші брати і сестри. Тримаймося їх, підтримуємо їх. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі, панове!